Вітаю вас, дорогі друзі! Вислухаймо Євангеліє від Матфея, 9 главу з 14 по 17 вірші. У той час підходять до Ісуса учні Івана і кажуть: «Чому ми, фарисеї, багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус сказав їм: «Чи можуть сини чертога весільного сумувати, поки жених з ними? Настануть дні, коли заберуть від них жениха, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більша. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть, але вливають нове вино у нові бурдюки, і те, і інше зберігається». Бажаю, дорогі друзі, щоб всі ми могли носити в собі нове вино і увійти у радість весільного чертога небесного жениха, Сина Божого. До зустрічі!